ТЕРЕЗИ, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Для вас розклад з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня. Подивимось, що вас буде очікувати на цьому тижні. Почнемо ми з енергій тижня для Терезів. Так, шестірка чаш. Давайте прояснимо, що саме тут для Терезів. Ой. Ну, тут можуть іти питання почуттів, стосунків, і ви можете сумувати за тим, з ким ви були в стосунках. Тут момент, коли всі колишні можуть сказати привіт. І вам морально важко буде, скажімо так, перестати жити в оцих от згадках про минуле. Тому що наш мозок такий дуже <laughs> хитрий, він любить з нами гратися. Нам завжди здається, от коли пройшов певний час, нам завжди здається, що в минулому було не так і погано. Дуже багато що нам видається в рожевому світлі. Тут або вас намагатимуться повернути ваші колишні, або ви самі. Незважаючи на те, як боляче вам могли зробити в тих стосунках, буде бажання повернутися, переграти. Можливо, ще не все втрачено. Ну що, Терези, особисте життя, кар'єра, робота, фінанси, ваш морально-психологічний стан. Ну, ось, власне, будь ласка, суд. Повернення колишніх. Для тих, хто самотній. Так, тут може йти переписка, спілкування з людиною з минулого. Не скажу, що дуже приємне, бо ви можете все ще пам'ятати, як ви розійшлися. Тут дійсно не на дуже хорошій ноті, але може зав'язатися знову спілкування. Але ви, да, ви хочете дати цьому шанс і спробувати знову. Можливо, не все втрачено. Для тих, хто в любовних трикутниках з Терезів знаходиться. Так. Ну, тут може бути яка ситуація. Ви можете дуже довгий час закривати очі на те, що от людина обіцяє, що вона там розлучиться і прийде до вас, і буде з вами. Але цього не стається. Ви от на це закривали очі.
Ну так, тут варто зрозуміти, що тим, хто в серйозних стабільних стосунках в цих трикутниках знаходиться, вони не покинуть свою сім'ю. І це просто відсрочка для того, щоб ви заспокоїлись і продовжували давати свій ресурс цій людині. Ну, бачите. Ще, вочевидь, наступний тиждень ви зможете закрити на це очі і намагатися дочекатися таки цього моменту, коли ця башня рухне і ви отримаєте свого партнера. Але тут все виглядає на те, що заради вас сім'ю не покинуть. Для тих, хто в серйозних, стабільних стосунках зустрічаються. Так. Ну, тут можуть бути конфлікти. Конфлікти через колишніх, або якимось чином колишні будуть впливати на ваш нинішній союз, і це може створювати вам таку конфліктну ситуацію, розбір польотів, скажімо так, і ви можете відчувати себе жертвою. Тобто оці от люди, да, треті якісь посторонні, які якимось чудом на наступному тижні будуть про себе давати знати, ви будете ревнувати, це буде розбивати вам серце. Бо вам будете, вам буде здаватися, що у вашого партнера досі є прив'язка. А якщо прив'язки там дійсно є, прив'язка типу якогось майна, або дітей, або ще якихось таких зобов'язань, то вам хотітиметься поставити якусь крапку. Але залишившись на хороших позиціях, тобто і стосунки ці втрачати ви не хочете, але і не хочете, щоб минуле заважало вашій парі. Так, робота, кар'єра. Ну, тут по четвірці мечів тут може бути відпустка. Зараз будемо прояснювати. Для тих, хто не працює з Терезів. Так. Ну, тут займатися такою діяльністю для душі, для себе, можливо, отримувати якісь нові знання там в сфері медитацій, езотерики, астрології, але ну, роботи тут як такої немає. Для тих, хто в пошуку. Ну, тут так само ситуація залишиться незмінною на наступний тиждень, ще поки не вдасться знайти роботу, про яку ви мрієте, але вам тут карти говорять про те, що намагайтесь максимально зберігати свій ресурс, що по здоров'ю, що по фінансах. Для тих, хто працює в наймі з Терезів, Так, четвірка мечів, імператор. Ну, тут ситуація така, що ви розумієте, що вам можуть не доплачувати, але ваших, скажімо так, обов'язків від цього менше не стає. Могли отримати нещодавно там премію або якісь доплати, а вони такі мізерні, що це може навіть образити насправді. І тут хочеться керувати процесом, хочеться якось заявити про те, що ви достойні заробляти більше, але якщо у вас керівник чоловік, ну, він вас наразі слухати не буде. Тут по імператору ситуація залишиться незмінною, більше того, вам можуть запропонувати піти у відпустку за власний рахунок, або там на лікарняний за власний рахунок, тобто якась така ситуація не дуже для вас вигідна. Бо ж просто по стану здоров'я працювати не будете. І для тих, хто сам на себе, хто в нас фрілансер. Ну, тут четвірка мечів з четвіркою чаш. Ви не задоволені ситуацією і берете, скажімо так, час на подумати. Можливо, якісь процеси в вашому бізнесі йдуть не зовсім так, як би вам хотілося б. Тут також може бути таке дійсно затишшя в роботі. Тобто нових клієнтів немає, ну, вочевидь, і роботи також. Фінанси, двійка жезлів. Що тут в Терезів? Будьте дуже обережні стосовно різних документів, підписів. Якщо плануєте щось купувати, наприклад, таке, яке коштує певну кількість <laughs> нулів, тому що вам тут на наступному тижні потрібно з холодним розумом підійти до розподілення своїх фінансів. Якщо у вас є якісь кредити або борги, вам тут також рекомендується якнайшвидше розібратися з ними. Якщо ви зможете це зробити протягом наступного тижня, це буде шикарно. Дійсно, вам тут потрібно врегулювати свою фінансову стабільність, щоб вона була стабільно комфортною для вас. Але бачите, у вас це вийде. У вас це вийде, у вас вийде швидше за все під кінець тижня врегулювати фінанси, можливо, з'являться якісь ще додаткові джерела, де ви зможете підзаробити, окрім вашої основної роботи.
Морально-психологічний стан. Шестірка <laughs> чаш. Дивіться, і тут шестірка чаш, і там шестірка чаш. Ностальгія. А раніше було краще. Чому тут шестірка чаш у Терезів? Це може бути сум за домом, якщо ви десь далеко від вашого дому знаходитесь. Так. Ну, насправді, тут хтось дійсно міг покинути свій дім або м- свою там колишню роботу, як варіант, переїхати кудись, і ви розумієте, що, можливо, це була помилка. Якесь таке відчуття самотності може дуже сильно накривати. Особливо, якщо в минулому у вас було дуже велике, широке коло спілкування, а зараз ви трохи його зменшили. І вам може не вистачати людей поруч, або вам може здаватися, що ви самі перед всіма труднощами і проблемами. Але бачите, Терези, ситуація буде покращуватися. Зовсім скоро, на наступному тижні, ви можете отримати якусь хорошу звістку, зустріч з кимось, бо по лицарю чаш це завжди приємна зустріч, приємне проведення часу. Ваші діти можуть вас порадувати, якщо вони у вас є. Тому тут, як би вам сумно і самотньо не було, виходьте з цього режиму відлюдника і спілкуйтеся. Можливо, дійсно саме час побувати в місцях, де ви раніше були, якщо вам цього так не вистачає. Що нам тут порадять? Хм. Ну, дивіться. На наступному тижні до вас неочікувано прийде рішення якогось питання, про яке ви дуже сильно хвилювалися нещодавно. Це може стосуватися як і любовного характеру питань, так і, на мою думку, все-таки питань вашого здоров'я, зокрема, дійсно, морально-психологічного. Вам треба звернути на це увагу, тому що дуже багато що залежить від вашого настрою, від того, як ви себе почуваєте всередині. Таким чином, оце от віддзеркалення того, що відбувається у вас всередині, буде програмувати вашу реальність. Також тут вас застерігають карти бути дуже холоднокровним і зважувати на те, кому з людей ви віддаєте свою енергію. І як ви себе почуваєте при цьому. Якщо у вашому інформаційному просторі є люди, які лише користуються вашою енергією, вам пора трошки це пофільтрувати. Також я бачу ваше бажання почати заново дійсно якісь нові стосунки створити, спробувати знову переграти те, що було раніше з кимось з колишніх, але іноді дійсно в одну річку двічі не війдеш, і ви, звісно, спробуйте. Якщо ви відчуваєте, що так, це саме те, чого я хочу зараз, але не тому, що я відчуваю себе самотнім, або тому, що я там давно без партнера, а тому, що я дійсно хочу дати цій людині другий шанс. Інше питання, чи вона заслуговує цього другого шансу, чи, можливо, це просто тиск людей навколо вас. А, бо дуже часто ми можемо чути від інших, та, що ти сам чи сама, у всіх там хтось є, чи там зменш свої стандарти, бо так ти нікого собі не знайдеш, залишишся одиноким. І оце от боязнь залишитись одиноким, яка насправді не виправдана, вона змушує нас часом робити не дуже класні вчинки. Якщо вам потрібно зануритись в минуле, а це саме тиждень ідеальний для цього, тут у вас шестірка чаш за головну, можливо, зануртесь в минуле і подивіться так в перспективі, да, що відбувалося там з вами рік, два, три, чотири назад. Якщо ви бачите, що в якійсь ситуації ви потрапляли неодноразово, і вони ідентичні, просто люди можуть да, змінюватись, прослідкуйте, наскільки ці ситуації і ваші вчинки змінювали потім все. Тобто тут вам класно зануритись в саморефлексію, але не йти в сторону відлюдькуватості чи не спілкуватися з людьми. Тобто тут класно балансувати між цими двома процесами. Виходьте, спілкуйтесь, знайомтесь, фліртуйте, але робіть внутрішню роботу.
Тим більше, що по роботі у вас все виглядає як такий тиждень затишшя. <laughs> Тому ось так. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. Пока-пока.